Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 489-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бахмутському напрямках. Російські окупаційні війська зазнають значних втрат в особовому складі, озброєнні та техніці.
Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 6 ударів по районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили один пункт управління, 12 артилерійських підрозділів ворога на вогневих позиціях, один район зосередження противника, два склади боєприпасів та три інших важливих цілі ворога. Загалом минулої доби наші воїни ліквідували 590 російських окупантів. Також ворог втратив 5 танків, 14 бойових броньованих машин, 28 артсистем, 2 РСЗВ, 1 засіб ППО, 10 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 21 автомобіль та 6 одиниць спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.